Вітаю вас, друзі! В цьому відео покажу, як садити тис. Додивившись відео до кінця, дізнаєтесь корисну та цікаву інформацію про цю хвойну рослину. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Тис ягідний – це багаторічна вічно-зелена рослина. Він добре переносить заморозки до мінус 20 градусів, посухостійкий. Ця рослина користується великою популярністю у садівників завдяки тому, що яскраве, зелене і соковите забарвлення зберігається протягом всього року. Тис ягідний використовують у ландшафтному дизайні при створенні живоплотів і альпійських гірок. Ця рослина буде чудово виглядати як в одиночних посадках, так і в садових композиціях. А ще хочу звернути вашу увагу, що у ягідного тиса червоні ягоди. Подивіться, які гарні! Мабуть, жодна інша хвойна рослина не може похвалитися такими плодами. Унікальність тиса в тому, що він не гниє, деревина його абсолютно не тоне і він має бактерицидні властивості. Завдяки цим якостям тис дуже популярний, він затребуваний і, до речі, ця рослина занесена до Червоної книги. Тис добре піддається стрижкам. З нього можна створювати оригінальні топіарні композиції. За рахунок того, що пагони дуже швидко відновлюються на протязі усього життя, обрізання можна робити дуже часто. Яке ж місце підійде для вирощування тиса? Він чудово буде рости в тіні, але краще за все ж таки півтінь. Ґрунт для нього підходить будь-який, він може зростати як в бідних, так і в поживних ґрунтах, але все ж таки, висаджуючи у себе на ділянці цю рослину, підготувала для нього добрий ґрунтозміш. Ґрунт буде легким, поживним, добре дренованим. Приступлю до посадки. Обов'язково на низ насипаю дренаж. У мене це буде щебень, але може бути будь-що.
І вже зверху насипаю ґрунтозміш, яка складається з дернової землі дві частини, одна частина торфу та одна частина піску. Та ще додаю, обов'язково при посадці хвойних рослин хвойний опад. Виходить чудовий склад для хвойних рослин. Перемішую всі інгредієнти і почну посадку прекрасного тиса. Якщо рослина знаходиться в контейнері, її можна висаджувати протягом усього дачного сезону. Але найкраще ж це зробити до заморозків. Завжди звертаю увагу, як виглядає коренева система, бачу, що все добре. Встановлю його рівненько. При посадці кореневу шийку не заглиблюють. Ось так. Та підсипаю ґрунт з усіх боків. Тис унікальна рослина ще й тим, що не має абсолютно ніякого запаху, характерного хвойним рослинам. А також хочу зазначити, що тис любить чисте повітря, тож саме на дачних ділянках він буде добре себе почувати. Притискаю ґрунт з усіх боків. Ось так. Ще ущільнюю землю навколо, ось так гарненько. Після посадки рослини обов'язково проливають. Ще притискаю. Як доглядати в подальшому за тисом? Звичайно ж, молодий саджанець потребує регулярного поливу. Перші кілька років обов'язкове розпушування ґрунту навколо, збирання бур'янів.
Полив дорослому тису роблять один раз на місяць, але в спекотну і суху погоду роблять і по два полива на місяць. Звичайно ж, якщо йдуть дощі, то опадів буде достатньо. Після поливу, коли вода ввібралася, мульчую. Роблю це хвойним опадом, ось так гарненько розкладаю. А ще додам зверху соснової кори. Друзі, хочу попередити вас, що при всій привабливості тиса всі його частини отруйні. Мульчу розкладаю таким чином, щоб біля стовбура був простір. Мульча має бути товстим шаром. Друзі, тис ягідний може мальовничо прикрасити вашу ділянку, але висаджувати його у себе на ділянці чи ні, завжди вибір за вами. А мені подобається, як він виглядатиме разом з квітами, кущами та іншими декоративними рослинами. Цей оригінальний і яскравий ягідний тис. З вами була Світлана на першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей!